Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Дуже рада бачить вас. Ось настав заняття час. Привіт, любі дітки! А який у вас сьогодні настрій? Я впевнена, що він у вас гарний і піднесений. А давайте своїм чудовим настроєм поділимося з тим, хто зараз поруч з вами. Мама чи тато, бабуся чи дідусь. Посміхніться ось так.
Доброго дня, Світлана Вадимівна.
Доброго дня.
Доброго дня, Тарасику.
Вітаю, Наталочко.
Доброго дня, Наталочко, доброго дня, Тарасику. Як я рада вас бачити! Яка ти гарна сьогодні, Наталочка, яка ти вбрана, яка сорочка, який віночок.
Дякую вам. Я поспішала до вас на гостину.
А чи дозволиш нам, Наталочко, з дітками розглянути твій віночок?
Так, звичайно, будь ласка.
Дякую. А чи знаєте ви, діти, і ти, Тарасику, і ти, Наталочка, де ростуть ці квіти? У лісі?
Ні.
Ні. На городі?
Ні.
Ні. У саду? Ні. В кімнаті?
Ні.
У полі?
Так.
Так, так, правильно, ці квіти, діти, можна зустріти у полі, тому і звуться вони польові. Запам'ятайте, польові квіти. Запам'ятали?
Так.
Так.
Молодці! Ну що, малята, ви стомилися?
Трішки.
Ну, тоді давайте відпочинемо.
Давайте.
Давайте.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина.
Ну що, відпочили?
Так.
Ой, як добре, я бачу, у вас гарний настрій. Діти, Тарасику, Наталочко, а ви знаєте, що у віночок вплітали дівчата не тільки польові квіти, а й ще які? Не знаєте?
Так. Ні.
То зараз дізнаємося, кожна квітка має своє значення. У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунки літа. Із барвінку квіти, аби довго жили. Червоного маку, щоб були красиві. Ромашки пелюстки, щоб добра нажили. Гілочку любистку, щоб усіх любили. А волошка синя – молодості сила. Чорнобривців квіти, брови щоб чорніли. Кетяги калини для краси й любові, символ України, миру та здоров'я. Є ще різні квіти в нашім ріднім краї, їх веселе літо у вінок вплітає. Приступаємо до роботи. Для цього нам потрібні гуашеві фарби різного кольору. Бажано в пляшечках для зручності. Але якщо у вас не є звичайні гуашеві фарби, то можна взяти пензлик і ним набирати фарбу. Далі також нам потрібний контуровий малюнок квітки. Плівка або звичайний файл. Працюємо охайно і старанно. Вибираєте колір, який вам подобається, і створюєте власну квітку.
Для себе сьогодні ми обрали зелений, жовтий, чорний та синій кольори фарб, бо вирішили намалювати соняшник і волошку. Виросли у нас квітки, розпустили пелюстки. Вітерець їх розгойдав, пелюстки всі позривав. Спершу нам потрібно нанести трішки фарби на середину квіточки. Беремо фарбу чорного кольору. Потім наносимо фарбу синього кольору на кожну пелюсточку. Далі охайно накладаємо зверху плівку і обережно пальчиком від серединки до країв, намагаючись не виходити за контур, розтушовуємо фарбу. Яка чудова і гарна квітка в нас вийшла, прекрасна наша українська волошка. А тепер увага! Плівку потрібно зняти дуже обережно, щоб не зашкодити малюнку. Можливо, ви попросите про допомогу у своїх мам.
А ось квітка соняшник, в якої є не тільки серединка і пелюсточки, але листочки і стебло. Працюючи, будьте уважні. А тепер давайте разом з вами, Тарасику, Наталочко, діти, помилуємося красою наших квіточок для віночка.
Яка гарна в тебе волошка, Наталочка. В тебе теж дуже гарний соняшник, Тарасику.
Я впевнена, що і у вас, діти, теж вийшли дуже красиві квіти. Збережіть їх, не загубіть до нашої зустрічі в дитячому садочку. Ми на вас чекаємо.